В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, нашому Спасителю!
Слава навіки Богу нашому Сотворителю.
Як напевно і належить сьогоднішнього дня, найперше прошу у всіх вас вибачення, якщо комусь подав поганий приклад, якщо був причиною осудження чи гріха, простіть мені, будь ласка. Не формально, а щиро. По сьогоднішнього дня ми готуємося до початку Великого посту, який розпочинаємо завтра. І Євангеліє сьогоднішнє нам говорить, як треба правильно постити. Коли ви не простите провин вашим ближнім, Отець Небесний не простить вам провин ваших. Я дуже радію, коли бачу чергу до сповіді, хоч воно і є найважчим обов'язком священника. Сидіти, слухати годину, дві, три, і завжди лиш погано. Але це є приємно, що ви йдете очищувати свої душі, свої серця і дійсно хочете бути чистими, святими перед Богом. <clears throat> Однак пам'ятайте, скільки б разів священник не сказав, прощаю тобі всі твої гріхи, іди в мирі і більше не гріши. Гріхи не будуть прощені, якщо у вас на душі є гнів або ненависть. Тому завжди, як маєте йти до Бога, за посередництвом духовного Отця просити пробачення будь-чого, що в житті нагрішив. Найперше миріться з тими, на кого тримали образу. Це є основа духовного життя. І це є початок посту. Бо що таке піст? Піст – це не відмова від їжі. Піст – це є початок змін нашого життя із звичайного земного на життя духовне. Можна не їсти м'ясо руками, бути вегетаріанцем, але не жити з Богом. Дуже, дуже цікавий вислів був, сказав колись Іван Золотоустий про піст. Ти не їш м'яса, ну що, корова теж не їсть.
Та вона не перестає бути коровою, не стає святою. Тому висновки робіть самі, звичайно. Це твій скарб. Піст є для того, щоб відкрити скарбницю знову у Небесному Царстві і поставити туди кілька копійок зі свого життя. Бо піст – це є відмовити собі в чомусь, чого дуже-дуже сильно хочу. Хочу щось купити собі. Тепер не куплю, не придбаю, здержуюся. Маю звичку дуже сильно, це стосується особливо дівчат, жінок, красиво виглядати. Сьогодні нігті не помалюю, не розфарбую очі. Хай буде, що я з любов'ю до Ісуса буду виглядати трошечки гірше в своїх власних очах, ніж зазвичай. Бо ми прикрашаємо своє тіло лише для того, щоб самим собі подобатись. Звідки ти знаєш, які думки і почуття викликаєш в іншої людини, розфарбувавши себе, як індіанці, коли йшли на полювання там в 18-19 сторіччі? Чого жінка малюється? Йде на охоту. Хоче, щоб хтось її вполював, хтось на неї подивився з захопленням, а ще якось пожадливістю. Є заповідь Божа. Не спокушай, не пожадай ближнього дружини, чоловіка ближнього свого. Є так званий чужий гріх. Коли ти одягаєшся так, щоб на тебе з захопленням то нормально, але з пожадливістю хтось інший дивився, значить, ти стаєш учасником гріха іншої людини. Бо каже Ісус, коли ти з пожадливістю подивишся на жінку ближнього свого, ти вже згрішив проти Бога шостою заповіддю Божою в своєму серці. А шоста Божа заповідь що каже? Не чужолож. І тому, коли ти свідомо береш таку одежу, такий спосіб розкраски, щоб хтось згрішив проти Бога, проти чистоти у своєму серці, ти стаєш учасником гріха іншої людини, не будучи цього навіть ніколи, може, і свідомою, а може свідомо і добровільно до цього готуючись.
Ми будьмо дуже уважні, коли починаємо піст. Піст – це є не лише стриманість від їжі і не основне стримання від їжі. Піст – це є стримання очей, це є стримання тіла, пожадливість думок, жадібність серця. Так Господь сотворив цей світ, цю природу, що саме у Великому пості починає розвиватися все довкола нас, починаємо сіяти, садити, вирощувати щось. І в той час можуть виникати непомірковані думки, отак як у того багача, який мав усього по достатку і сказав: їж, пий, душе, веселись. Не готуйте на 100 років наперед. Сьогодні живіть Божою благодаттю, працюйте, трудіться, але на славу Божу. Не зловживайте людською добротою і Божим благословенням. Коли Господь благословить ваші урожаї, не сипте в них лишньої хімії, будьте стриманими. Я переконаний на 1000%, коли замість лишньої порції якоїсь хімічної речовини, аби краще вродила редиска, морква, петрушка та інше, ви візьмете йорданську воду і окропите город, на якому чи теплицю, в якій посадили урожай, буде більше. Пробуйте, зробіть такий експеримент. Ніколи там, де є Божий Дух, не буде смерті. Але завжди там, де є втручання людського розуму, людської гордості, людських амбіцій, людської пожадливості, там буде смерть. І хоч би ти тисячі гривень, доларів, не знаю, євро, валюти, то не золото вклав у розвиток свого бізнесу будь-якого, від огородництва починаючи і завершуючи, Бог знає якими торгівельними речами, доки немає Божого благословення, будеш трудитися, і це тобі буде мало. Ніколи не будеш задоволений, завжди будеш нарікати, завжди будеш хотіти більше, ще щось зробити, ще щось додати, а може так чи так, буде більший урожай, буде більший прибуток.
Тому, хто живе з Богом, достатньо абсолютно того, що Господь йому дає, коли він щиро від душі трудиться, працює тим талантом, який йому Бог дав, незалежно де, чи в навчанні, чи в торгівлі, чи в садівництві, чи в огородництві, чи в будівництві, чи в будь-якій іншій галузі нашого щоденного життя. Тому найперше, сьогодні маємо всі ми зробити, це помиритися зі своїми рідними, близькими, на яких десь, може, голос підняли, чи яких десь образили. Бо, на жаль, так складається в нашому житті, що найбільше від нас, від нашої злоби, від нашої гордості, від нашої самовпевненості страждають ті, хто нас найбільше любить. Кого ми найбільше ображаємо у житті? Тих, хто дав нам життя, наших батьків. Кого ми найбільше ображаємо? Тих, кому ми дали життя, наших дітей. Хоч мали би найбільше їх любити і найбільше їм допомагати йти до Небесного Царства, то вже інша справа. Якщо твоя мама, твій тато, твій брат, твоя сестра, твій син чи твоя дочка від тебе терпить і достойно переносить це терпіння, то вона йде скоріше до неба. Тобто більше наближається до Бога, більше має того скарбу у небесній скарбниці свого життя. Бо простила, бо стерпіла, бо змовчала, бо витримала натиск, який я на неї робив чи робила. Мої рідні йдуть до неба, але куди я йду, якщо я своєю гордістю, своїми словами заставляю їх страждати? Тому молимося, аби ми навчилися терпіти, терпеливо зносити образи наших рідних, бо це є наш скарб на небі. І щоб ми достойно жили на цій землі, виконуючи всі Божі дари за призначенням, пам'ятаючи, що Бог благословляє наші труди. Бог дає життя будь-чому, починаючи від травинки, закінчуючи нами. Всі рослини, все, що ми садимо, все, що ми сіємо, все, що нам здається, що ми вирощуємо, Робить. Ми лише зерно кинули в землю, але Господь йому дає зав'язь, аби воно вийшло з-під землі і почало рости. Ми поливаємо ті огороди, але звідки в нас є вода? Ми трудимося, обкопуємо, але якби не трудилися, повторюся, якби Господь не дарував життя тій чи іншій рослині, яку ми посадили, наші труди були би даремні. Тому й каже пророк Давид у одному зі своїх псалмів: коли Господь не будує, дарма трудяться будівничі. Коли не Господь пильнує, дарма буде сторож стояти. Господь дає зріст будівлям, Господь захищає нас, Господь дає нам мудрість творити добро. Тому ті таланти, які Бог нам дав, ми маємо використовувати на добро, на Божу славу. Як безкорисно, радісно щебечуть птахи навесні, прославляючи Бога і дякуючи за те, що вони живуть, так і ми маємо радісно трудитися на цій землі і прославляти Бога своїм щебетом, своїм голосом, своїми словами за те, що Він дав нам життя. Хай той дар, наша мова, яку Господь нам дарував, буде не на зневаження, не на лайку, не на прокльон, на благословення, на радість, на подяку, на прославу Божу. Мудрим, розпочинаючи цей піст. Розумні ми всі, просимо у Бога мудрості, аби той розум, який Бог нам дав, ми використовували на добро, аби тим розумом, який Бог нам дав, ми могли стримати наші емоції, коли нас тягнуть до гніву, до сварки, до надмірних повчань, до якогось натиску на інших. Хай Господь нам дарує свою благодать вчитися керувати нашим розумом, бути мудрими Божими дітьми на цій землі. Амінь. Слава Ісусу Христу, нашому Спасителю!